Те, що сьогодні українська армія, її матеріально-технічне забезпечення далеко не на належному рівні, розуміють усі. Хотинські ж фермери вирішили допомогти військовим. Роблять це адресно.
Знаємо, що було звернення таке від командира аеромобільної групи, яка знаходиться на перешийку в Херсонській області на межі з Кримом, про те, що їм потрібно там і станцію для освітлення, і будемо казати, ну, багато дечого потрібно.
Окрім того, вирішили допомогти Кам'янець-Подільському центру розмінування. Його сапери були учасниками не однієї мирної операції на території інших держав. Нині ж вже виконують завдання у Криму, адже є повідомлення про замінування там деяких ділянок. Утім, аби виконувати свою небезпечну роботу, їм бракує спеціального обладнання. Зокрема, це акумуляторні батареї та сучасні дальноміри для міношукачів.
Старого радянського зразка вони не є ефективні, хоча вони також використовуються. Міношукач, як правило, ми використовуємо, на сьогоднішній день вже є міношукачі виробництва Канади, Німеччини. І, в принципі, система їх придбання налагоджена, вона є, все заключається в коштах.
Фермери закликають інших сільгоспвиробників Буковини допомогти армії. Вже відгукнулися кельменецькі аграрії. Вони будуть опікуватися тактичною групою 80-го аеромобільного полку, яка дислокується у Чернівцях.
Сейчас наши ребята показывают пример героизма. И мы знаем, что если мы их поддержим в тылу, мы поддержим их всем, чем мы можем, то эта война будет выиграна. Мы дадим действительно отпор. Мы хотим выращивать пшеницу. Мы не хотим, чтобы наши ребята находились в танках. Мы хотим, чтобы наши ребята работали на тракторах и пахали наши поля, и чтобы мы кормили не только Европу, мы кормили весь остальной мир, который мы реально можем это сделать.